Зупинилися. Ми сьогодні так стали, що ми доб -добу ви в добу якомусь на радіо поддонах значували. Тому я... я не спав і не, не прокидався. Я просто боюся, що я завтра буду прокидатися і думати. Молити Бога, а щоб, щоб було, я все ж таки да? прокинувся в Україні, а не в цьому все, хіче. Да? Mm. Ну, Це дім, це а, точно ну, дім, це точно дім. Що Херсону треба передати? Щоб все буде Україна, все буде Херсон. Це любі. Yeah. любі. Я спілкувався, мені все пані добре. Ірина дала можливість поспілкуватися з дружиною. вона Дуже багато відбувати. знищений, але відбудуємо. відбудуємо але він український і головне, що сьогодні ну, я відчуваю, що нарешті в Україні є нація. Що і знаєте, от сам саме цього бояться це наші так звані брати. Вони ну уявіть собі. Якщо ви пам'ятаєте на перших парах е, Путін звертався до української армії, що давайте хлопці разом знесемо цю владу, ви будете там нам допомагати. А тепер вони кажуть, що це е, е, банда банда терористів, які тримають. В полоні цілі міста це збройні сили України. Ну ми ми з вами. Ми з вами всі ми терористи. Як що не вийшло по їхньому і не вийде ніколи? Слава Україні! Героям слава! все буде Україна.